Святом вас, дорогі брати і сестри, радий вас вітати в цей святковий день в храмі Божому із святом Богоявлення, або, як воно вже в народі увійшло, свято Водохреща. Якщо когось запитати, що означає свято Водохреща, з чим воно найперше асоціюється, то напевне, кожен скаже, що асоціюється із освяченням води. І ми всі спішимо в цей день, особливо до храмів, саме з цього приводу, щоб посвятити воду, щоб взяти з собою свячену воду, тому що таке от дійство, воно звершується раз у рік з цієї нагоди. І це прекрасно, знаєте, нам це свідчення того, що посеред своїх буднів ми шукаємо чогось святого в своєму житті, тянемося до цієї святості, хочемо її черпати жменями, кружками, літрами і нести з собою. Але, брати і сестри, чесно так от кажучи, між нами, ви тільки коли вийдете, нікому про це не кажіть, між нами так от по секрету, що водосвяття — це все-таки другорядна річ у сьогоднішньому святі. Того, що було би дивно, і ми би були не дуже розумними, якби ми стали говорити, що Христос для того прийшов у цей світ, для того Він постраждав, розп'явся, вийшов на Голгофу, пережив, пройшов через Гефсиманію і помер і воскрес для того, щоб ми просто могли окунатись, щоб ми могли пити святу водичку, кропитись. Не для того. В першу чергу, питання цього свята — це питання пришестя Христа Спасителя у цей світ. І це свято раніше, до IV століття, воно святкувалося разом із Різдвом. Це було одне свято. І Різдво, і оце от Водохреща, як ми називаємо, це було одне свято. Воно святкувалося в один день і називалося святом Богоявлення. І це було сенс і зміст цього свята полягав в тому, що Бог явився, Бог приходить у цей світ. І Різдво, зрозуміло, народжується Христос, приймає на себе людську природу і приходить, все життя стає одним із нас, щоб пройти цю дорогу разом з нами, щоб не залишити нас самотніми і у цьому безбожництві, в гріху, і в смерті, і в стражданні. А Водохреща і Богоявлення, воно називалось так тому, що коли Христос входить хреститись до Іоанна Хрестителя в річку Йордан, який звершував оце ото хрещення водою на покаяння, це теж важливо, і про що варто би нам говорити і згадати сьогодні. Про покаяння, брати і сестри, то ми читаємо в Євангелії, от сьогодні читали, що Дух Божий явився над Христом у вигляді голуба, і був чути голос, що це Син мій улюблений, і в ньому моє благовоління. І свято Богоявлення, Бог явився, означає те, що через Христа і у Христі ми пізнаємо Бога. Бога, Творця, Всевишнього, Господа Вселенної. По-різному можна називати, але сказано, що Бога ніхто ніколи не бачив. І зрозуміло, що якщо Бог є, а ми так відчуваємо, віруємо і знаємо, що Бог є, то Він інший, аніж ми. Він має бути іншим, аніж ми, аніж цей світ. Він, зрозуміло, має бути поза межами цього всього. Так завжди люди найрозумніші мислили і відчували Бога. Але як тоді знати нам Бога? Як тоді нам розуміти Бога? Як нам Його впізнати? І сказано, що Бога ніхто ніколи не бачив, але єдинородний Син, що в лоні Отця, той явив. Тобто через Христа і у Христі ми можемо зрозуміти, хто є Бог, який Він є. І ми пізнаємо у Христі Бога як Трійцю, Отця, Сина і Святого Духа. Так ми називаємо ці три іпостасі. Ми пізнаємо Бога як Трійцю, як Бога любов, як Бога, який не байдужий, що важливо, брати і сестри, особливо сьогодні, в ці непрості часи, коли оцю от свою самотність і богозалишеність людство відчуває з особливою якоюсь силою, з особливою трагедією, з особливою драмою через оцю от призму війни, ненависті, вбивства, страждання. І, в принципі, так воно було плюс-мінус завжди, так чи інакше. І от особливо серед цих, знаєте, наших непростих буднів важливо розуміти і пізнати Бога, придивитись до Христа. І сьогодні я вас закликаю до цього, придивитись до Христа і у Христі пізнати Бога як любов. Як любов, яка розпинається, як любов, яка небайдужа до кожного із нас і до того, що з нами відбувається. І це, мені здається, брати і сестри, велика, велика християнська істина, велика радісна правда, знаєте. І через то Євангеліє і називається благовістям, радісною звісткою. Фактично через те, що Євангеліє про те, і ця християнська вся ця історія. І сьогодні ця історія в першу чергу не про воду, яку ми зараз підемо святити і будемо черпати з собою, а вся ця християнська історія і радість цієї історії, і благовість її в тому, що Богу не все одно, що ми, хто ми і де ми, що Господь хоче бути з нами, і Він приходить до нас навіть у наші будні, навіть у нашу недосконалість, навіть у нашу ущербність, навіть у нашу гріховність. В цьому велика радість, і я сподіваюся, що наші дівчата, прекрасні хористки, співом яких ми сьогодні насолоджувались, вони нас, зараз ми ще заколядуємо «Нова радість стала», тож це вже так Водохреща закривають цей, якби, різдвяний парад свят, і після цієї колядки чинно, як належить, благообразно вийдемо на водойом для освячення води. Я вас вітаю ще раз, дорогі брати і сестри, зі святом вас, ваші родини. Черпайте цю святу воду і пам'ятайте, що все це заради того і через те, що ми Богу не все одно. І хай ця думка і це відчуття, яке ви пізнаєте, яке ми всі пізнаємо у Христі, хай воно вас гріє на ваших життєвих дорогах, серед ваших буднів, клопотів, хай воно буде з вами, хай ця думка і ця от відчуття, хай воно дає вам силу. Христос Хрещається, воістину Нова радість стала, колядуємо.